Представники правоохоронних органів області зібралися на координаційну нараду. Темою зустрічі було підвищення рівня злочинності на Полтавщині у зв'язку з політичною ситуацією в країні. З початку року у регіоні скоєно більше трьох тисяч злочинів, з яких майже вісімсот тяжких. Однак розкрити вдалося лише третину з них. Як зазначають в управлінні Міністерства внутрішніх справ, існують проблеми у схемі розслідування правопорушень.
Якщо немає на сьогоднішній день речового доказу або особа, яка затримана, і вона не признається в даному скоєнні, скоєному злочину, або вона признається, але немає речового доказу, такі кримінальні справи судом не, ну скажімо так, вони в суд не направляються.
Останнім часом побільшало розбійних нападів. Нещодавно в Оржицькому районі зареєстрували аж три таких випадки. Причому жертвами нападників були літні люди. Підвищився й рівень незаконного обігу зброї. Таких злочинів з початку року зареєстровано шістдесят два. За даними прокуратури, дуже часто зброю використовують представники різних екстремістських організацій, в тому числі для вирішення політичних розбіжностей. Зокрема, днями в Миргороді вогнепальне поранення отримав один з активістів місцевого Євромайдану. За словами виконувача обов'язків прокурора області Сергія Денисенка, злодії мають відчути, що влада і силовики не будуть закривати на це очі. Для цього треба активно працювати з населенням.
Як ніколи набуває актуальності профілактична діяльність, активне залучення до неї представників громадськості, проведення широкої роз'яснювальної роботи серед населення.
Корупція – те, проти чого спрямовані основні зусилля правоохоронців та представників влади. На нараді наголосили, не дозволити чиновникам і посадовцям розкрадати бюджет і зловживати своїм службовим становищем – чи не найголовніше завдання, що стоїть перед регіоном. Також учасники засідання підкреслили необхідність захисту цілісності та суверенітету України. Як зазначили представники обласного управління Служби безпеки України, сьогодні в області діє кілька проросійських організацій, за діяльністю яких ведеться спостереження.
Хоча на даний час немає складу злочину в діяльності цих структур, певні ознаки їх можливе використання на шкоду інтересам України є, нами перевіряються.
Під час наради правоохоронці домовилися про координацію своїх дій задля стабілізації ситуації в області. Зокрема, це проведення спільних операцій, моніторинг ситуації та залучення громадськості до охорони правопорядку.